У Вінниці безкоштовно тестують на вірусний гепатит А. Аквамати міста перевіряють фахівці Держпродспоживслужби. Котлети, брізолі, вареники з картоплею та вінегрет для оборонців готують господині села Білий Камінь Чечельницької громади. Єдиного джерела поширення вірусного гепатиту А на Вінниччині досі не виявлено. Про це Суспільному розповів Олександр Загоруйко, виконувач обов'язків заступника директора Центру контролю та профілактики хвороб. На тепер випадки захворювання на цю недугу зареєстровані не лише у Вінницькій громаді, а у Тульчинському, Гайсинському та Хмільницькому районах. Маємо сто сімдесят лабораторно підтверджених випадків. З них сто сорок один дорослий і двадцять дев'ять дітей.
Всі ці випадки між собою, ну, на перший період були не пов'язані. Зараз є вже вторинне інфікування, тобі ж є випадки сімейні. Перші випадки, які були зареєстровані, вони були зареєстровані по всьому місті Вінниця. Ці люди були різних вікових груп і ніяк між собою не пов'язані, не знайомі. Є деякі гіпотези. Спочатку розглядалася вода, ну так як зроблено стільки результатів досліджень, вони всі негативні, то зараз менше йде упор на воду, розглядаючи інші версії. Почали обстежувати на ринках людей, які торгують, розглядаються і фрукти, овочі, і розглядається молочна продукція, яка саме продається як на стихійних ринках і продається з рук.
Нагадаємо, перший випадок захворювання на гепатит А у Вінницькій громаді зафіксували шістнадцятого жовтня. Аби запобігти поширенню інфекції, учні Вінницької громади від сьогодні на дистанційному навчанні. Чи переведуть на онлайн-навчання школи на Вінниччині, вирішуватимуть на комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Про її результати повідомимо.
Пройти безкоштовне обстеження на вірусний гепатит А до Центру інфекційних хвороб прийшла переселенка з Донеччини Неля Каркліна.
Проходьте в маніпуляційну, здаєте кров.
Суспільному розповідає, тиждень тому у неї піднялася температура, серед симптомів і нежить, кашель та слабкість. Після пожовтіння шкіри звернулася по медичну допомогу.
Недомогання таке, болел желудок. И вообще не пойму, спать все время хочется, не пойму, что такое. А уже в пятницу вечером прочитала, что гепатит С, чи А, гепатит А у нас вот этот в Виннице зараз. Я симптомы, а у меня все симптомы. Я в туалет, а там темная моча. А, вот оно как. Ну и все. Позвонила в швидку, розповіла, вони кажуть, ну, к сімейному лікарю.
У жінки відбирають зразки крові для експрес-тестування, а також проводять дослідження методом ІФА.
Ми капаємо одну каплю крові і дві каплі Бустера. Через п'ятнадцять хвилин ми дивимося результат. Крім того, ми обов'язково набрали на ІФА на пробірку.
Через п'ятнадцять хвилин експрес-тест на вірус гепатиту А виявився негативний. Та оскільки жінка тиждень не здужає і має явні ознаки, її направляють на огляд до інфекціоніста.
Важко полежать, вы знаете, хочется так отдохнуть, уже никуда не ходить. Вот, еще знать бы, чем лечиться, что, что принимать. Оно ж такая болезнь, что не знаешь, чем принимать. Ну, я думаю, докторы все зроблять.
Аналізи на гепатит робить місцева жителька Світлана. Говорить, кілька тижнів тому перехворіла. Симптоматика була схожа, тож, дізнавшись, що у центрі інфекційних хвороб проводять безкоштовне тестування, вирішила перевіритись.
Десь тижні два тому було така середня поганий стан здоров'я, легка температура, тому, можливо, вирішила зробити тест, щоб дізнатися.
Експрес-тест у жінки негативний. Безкоштовне обстеження на вірусний гепатит А у центрі проводять із двадцятого жовтня. За цей час зробили майже двісті тестів, з них шістдесят відсотків виявилися позитивними, розповідає завідувачка лабораторії Олена Косенко.
Як правило, позитивні результати з'являються при появі перших клінічних симптомів або через два тижні від початку захворювання. Швидкі тести, вони використовуються більше для приймального відділення, для виключення діагнозу і спрямування пацієнта до іншого закладу. А ми проводимо імуноферментний аналіз, вже більш досконалий метод і більш чутливий.
За словами медичної директорки закладу Галини Мохній, аби пройти у них безкоштовне обстеження на гепатит А, потрібно мати електронне направлення від сімейного лікаря.
Людина спочатку звертається до сімейного лікаря зі своїми скаргами, які в нього є, і сімейний лікар вирішує, чи потрібно зробити тестування. Симптоматика у всіх наших пацієнтів, які звернулися до нас за медичною допомогою, була приблизно однакова. Тобто все розпочиналось з того, що піднімалася температура тіла, був озноб, був якийсь такий грипоподібний стан, десь крутила суглоби, потім появлялось потемніння сечі, посвітлення калу, і потім появлялася жовтяниця.
Нині у центрі інфекційних хвороб із підтвердженим гепатитом А на стаціонарі сто один пацієнт. У всіх стан важкості середній, каже Мохній. Аби вберегтися від недуги, радить дотримуватися базових правил гігієни.
Саме основне – мити руки. Чому? Тому що шлях передачі вірусного гепатиту А, він фекально-оральний. Мити овочі, звісно, мити фрукти, пити кипячену воду, не їсти не митих овочей і фруктів. Дуже обережно з вживанням молочної продукції, особливо на стихійних ринках.
Безкоштовне тестування на гепатит А у Вінницькій громаді можна пройти лише у центрі інфекційних хвороб, повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Тестів достатньо. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.
Мікрорайон Поділля. Робоча група, до складу якої входять працівники Держпродспоживслужби, муніципальної варти та департаменту надання адмінпослуг, обстежують аквамати. Перевірку проводять через спалах гепатиту А у місті, говорить фахівчиня відділу держнагляду за дотриманням санітарного законодавства обласної Держпродспоживслужби Ганна Матвійчук.
Полімерна ємність чиста, майже повністю заповнена, осаду немає, і всередині павільйона також чисто. Прилегла територія також утримується в задовільному санітарному стані. Зауважень немає.
Пункти розливу питної води мають бути встановлені на твердому покритті на відстані п'ятдесят метрів від джерел забруднення, зокрема смітників та автомагістралей, говорить Ганна Матвійчук. Також аквамат повинен містити інформацію для споживачів щодо походження і очищення води.
На кожному акваматі повинна бути інформація стосовно води, яку людина купує. Яка це вода? Артезіанська, доочищена, недоочищена. Повинно обов'язково зазначатися вміст коагулянтів або інших речовин, які туди додавалися, термін придатності, дата виготовлення, виробник, навіть посилання на технологічний регламент, як ця вода готується. Як бачимо, тут цієї інформації немає, але при спілкуванні з фізичною особою-підприємцем вони зроблять цю інформацію доступною за допомогою ку ар-коду.
Сьогодні обстежували аквамати торгової марки «Аквапульс». При перевірці присутній і її власник Віктор Шатковський. Суспільному розповідає, щойно почули про спалах на Вінниччині гепатиту А, одразу замовили аналіз води. Перевірку робили вісімнадцятого жовтня, інфекції не виявили. Каже, воду в пункти розливу привозять щодня. Санітарних вимог дотримуються.
Стерильна ємкість, яку ми миємо раз в місяць, на базу від, відвозимо. І там обробляємо всіма засобами сертифіковано відносно всіх сан, санпін вимогам.
Першого дня робоча група перевірила сім акваматів торгової марки «Аквапульс» у двох мікрорайонах міста.
Все, що ми проаналізуємо, проробимо, будемо вже безпосередньо за результатами заходу звітувати. Група буде одна або дві, буде проводитись обстеження і акваматів, і закладів громадського харчування, транспорту, безпосередньо де є люди. Великий контакт людей.
Загалом у Вінницькій громаді питну воду через аквамати реалізують чотири торгових марки, каже начальник відділу безпечності харчових продуктів та ветмедицини обласної Держпродспоживслужби Роман Кересь. Протягом тижня усіх мають перевірити на дотримання санітарних норм. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини Вінниця.
Прокуратуру Вінниччини очолив Олексій Химченко. Сьогодні його представили колективу. Про це Суспільному стало відомо з власних джерел. На цій посаді він змінив Олександра Бутовича. Олексію Химченку тридцять вісім років. До призначення у Вінницю з вересня дві тисячі двадцять першого обіймав посаду першого заступника керівника Одеської обласної прокуратури. Роботу в органах прокуратури розпочав дві тисячі сьомого року на посаді слідчого прокуратури Приморського району міста Одеси. Згодом працював керівником Одеської місцевої прокуратури номер три, керівником Київської місцевої прокуратури номер сім і Шевченківської окружної, заступником керівника Одеської обласної прокуратури.
Село Білий Камінь Чечельницької громади. У приміщенні колишньої школи господині села готують котлети, брізолі, вареники з картоплею та вінегрет для оборонців, розповідає місцева жителька Людмила Фурман. Її чоловік у лавах Зе Ес У боронить Україну.
У нас дуже мало діток, і було вирішено, що дітки будуть навчатися в Чечельнику. І ми попросили, нам дали клас і коридор нам дозволили використовувати, залишили нам парти, трохи стільців, а всі тарілки, миски, ложки, полоники, ножі, кастрюлі, казани – це ми всі поприносили з дому.
Любов Гладка вимішує вінегрет. До приїзду Суспільного овочі вже нарізали. Розповідає рецепт, за яким готують страву для оборонців.
Сюди у нас входить картопля, цибуля, червоний бурячок, огірочок і зелений горошок. І морква, да. Солимо, перчимо і заправляємо жареною олією домашньою.
Галині Поштар шістдесят два. Суспільному розповідає, більше двадцяти п'яти років пропрацювала вчителькою молодших класів у цих стінах. Тепер тут готує їжу для оборонців. На війні, каже, чужих немає. Готує фарш для брізолей з вафлями. На виході таких буде понад сто штук.
Ось м'ясо і ось такі вафельки. Посередині будемо ставити м'ясо, складаємо, обмакуємо в яєчко і обжаруємо. Я з першого дня тут не пропускаю жодного разу. Я чекаю цього дня, поки напишуть у Фейсбуці, щоб вже йти. І мене, я все вдома покидаю, я хочу йти, я хочу допомогти хоч чимось. Світла нема у нас. Ми без світла тут працюємо, поки світловий день, потім ми працюємо. Коли вже темніє, ми стараємося справитися до того часу, поки ще тут нам видно.
Світлана Гончарук родом з Білого Каменю. Після закінчення вишу, розповідає, проживала разом з сім'єю у Харкові. Там і зустріла повномасштабне російське вторгнення. Чоловік з травня дві тисячі двадцять другого на фронті. Вона ж повернулася у село. Працює дистанційно, у вільний від роботи час волонтерить.
Ми розуміємо, що не завжди у них є час приготувати, вони там харчуються сухпайками. Осінній період і весна, поки холодно, зима, ми частіше готуємо вінігрет, вареники, котлети з Або з пончиками, або з бабкою. Літом ми робили багато консервації. Зимою все те, що може доїхати, без, не, не зіпсуватися.
Місимо тісто, розкачуємо качалку, воно мука та і трошки цей не катається.
На стільницю висипемо, вони остигнуть, а потім ми складаємо в відеречка і перемащуємо жареною цибулею. Все. Отако ми їх змащуємо, щоб вони не зліпилися.
Людмила Фурман каже, місцевих господинь зорганізувала у липні дві тисячі двадцять другого року. Збираються раз на тиждень або за потреби.
Ми вже підлаштовуємося, нас просять, коли машину після ремонту транспортують на, туди, на схід до наших захисників, і ми готуємо смаколики.
Продукти приносять місцеві жителі та підприємці, каже Людмила Фурман.
Є підприємці місцеві, я знаю, що вони займаються там, наприклад, аграрний бізнес у них. Олії дасте, питань немає. Ми маємо олію, борошно нам ондо, е, цілий мішок дали. М'ясо самі купуємо, ну, за ті кошти, що нам донатять. Цибуля, морква, буряк, картопля, то ми з дому приносимо, яйця так само, буває, що підкуплюємо. підкуплюємо.
Готові страви господині пакують в ящики та відра. Їх передають волонтерам, які і везуть харчі оборонцям.
У ящики ми складаємо все потрошки, робимо асорті. І на ящичку зверху ми пишемо там сир запечений, бабка з котлетами, бризолі, варенички, вінігрет.
Все, що приготували сьогодні господині села Білий Камінь, увечері забрали волонтери і вже вранці доставили захисникам. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча дев'ятсот десять прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.